안녕하세요, 여러분. Сьогодні ми з вами будемо вивчати граматику. А так як ви написали мені в коментарях, що хочете, щоб я підготувала таку граматичну форму, я все бачу і буду готувати все по мірі можливостей. Сьогодні ми будемо вивчати граматику припущення, тому давайте подивимось. Граматика 나 보다, 은가 보다, 인가 보다 використовується для того, щоб зробити припущення після того, як ми щось побачили, почули. Ось, і перед тим, як розглядати різні приклади, давайте для початку подивимося способи приєднання.
Використовуємо цю граматичну форму зі всіма частинами мови. До дієслова ми можемо поставити 나 보다, в незалежності від того, на що буде закінчуватися основа дієслова. Тобто ми бачимо 가다 закінчується на а, тобто у нас немає 받침а, 가나 보다. 먹다 закінчується на кіок, має 받침, все одно додаємо 먹나 보다. Також можемо підставити минулий час, як ви бачите, у другій колоночці. І що стосується прикметника, додаємо 은가 보다. Що це означає? Це означає те, що якщо ваш прикметник в основі закінчується на 받침, ви додаєте 은가 보다, як у прикладі з 작다. 작다, 작은가 보다. Якщо немає 받침а, пустий він, ми додаємо ось цю граматичну ніын, прикріплюємо, да, в 받침 до 예쁘다. 예쁜가 보다, 예쁜가 보다. У випадку з 맵다 ми знаємо, що 받침 пів буде змінюватися на у, і в нас виходить 맵다, 매운가 보다. А також можемо поставити минулий час і до прикметників 멀다, 멀었나 보다. До іменників ми додаємо 인가 보다. Також немає різниці, на що буде закінчуватися іменник. У мене приклад з 장마, 장마인가 보다. Далі може бути минулий час, як ми бачимо у другій колоночці. Якщо іменник закінчується наголосно, ми додаємо 였나 보다, 사고였나 보다. Якщо на приголосну, 이었나 보다, 부정적, 부정적이었나 보다.
А тепер давайте подивимось на цю картинку. На картинці ми бачимо, що це у нас заклад, в якому багато людей. 이 식당에 사람이 많아요. І ми можемо зробити припущення, що там, напевно, смачно. Отже, 그 식당에 음식이 맛있나 봐요. В цьому ресторані, певно, смачно. Наступна картинка – це у нас кінотеатр, на якому ми бачимо, що там майже немає нікого, так? Угу. Отже, 영화관에 사람이 별로 없어요. 영화가 재미없나 봐요. Фільм, певно, не цікавий. Можливо. NG 씨는 한식을 좋아하지만 김치를 못 먹어요. NG 씨에게 김치가 매운가 봐요.
Енді любить корейську їжу, але не може їсти кімчі. Чому? Напевно, тому що кімчі гостре. 제니 씨는 항상 웃고 화도 안 내요. Дженні завжди посміхається і ніколи не злиться. Отже, ми можемо зробити припущення. Яке? А саме, що вона, напевно, дуже позитивна людина. 제니 씨는 긍정적인 사람인가 봐요. 제니 씨는 긍정적인 사람인가 봐요. 긍정적이다 – бути позитивним. Наступне. 이 둘이 오늘은 말도 안 했어요. 어제 싸웠나 봐요. Ці двоє не розмовляють сьогодні. Гадаю, що вчора вони посварилися. Знову ж таки, дивимося на якусь картинку, дивимося на от цих двох <laughs> і можемо зробити собі якийсь висновок, зробити припущення, що, певно, вони посварилися. 민수 씨가 비행기표를 샀대요. 고향에 가나 봐요. Мінсу сказав, що він купив квитки на літак. Отже, з цього ми можемо зробити припущення, що він, напевно, їде додому. Отже, давайте зробимо підсумок. Граматику ми використовуємо тоді, коли ми хочемо зробити припущення щодо чогось. А як ми вже й дивились, да? Тобто ми робили припущення щодо того, що ми бачили, і в останньому прикладі у нас було припущення щодо того, що хтось сказав, і ми зробили на основі цих слів припущення. Якщо у вас є ще якісь запитання, обов'язково напишіть їх у коментарях. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, мені дуже потрібна ваша підтримка. Тому до зустрічі зовсім скоро. 다음에 만나요!